Хмельниччиною продовжуємо. Тож під час реконструкції дитячого майданчика на площі, власне, Польський ринок у Кам'янці-Подільському археологи зробили низку сенсаційних знахідок. Під час археологічного нагляду, що супроводжував будівельні роботи, виявили залишки наземної споруди трипільської культури, численні кістки овець та корів, а також уламки керамічного посуду і тютюнових люльок. Про це більш детальніше далі в нашому етері ПАВЛО НЕЧИТАЙЛО, це кандидат історичних наук, керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр охоронна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України. Пане Павле, доброго вам дня і слава Україні!
Слава героям, доброго дня усім глядачам каналу і вам, пані Тетяно, радий бути з вами сьогодні.
Ми також дуже раді знову вас бачити в нашому етері з новими цікавими знахідками. Місяць тому ви нам розповідали про інші знахідки біля старого замку. Якщо можна, чим закінчилася взагалі та робота, чи вони завершилися, чи ні загалом, власне, чи відкопали ще щось цікаве?
В Старому замку роботи завершені, матеріали передані до фондів Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Звіт написаний, також переданий і, можливо, з'явиться на сайті музею, щоб всі могли ознайомитися. Можливо, музей зацікавиться і з цієї нагоди зробить якусь тимчасову виставку цих знахідок. Будемо бачити, тому що за роки досліджень у Старому замку накопичилось багато матеріалів якраз з ранніх періодів, раннього залізного віку, трипільської культури, вони по-новому нам розкривають замок, саму територію, доцільно було таку виставку робити.
Пане Павле, я вас ще попрошу, поправте, будь ласка, трішки мікрофон, бо трохи поганий звук, десь як ніби вторить відповіді.
Угу.
Так.
Може, гарнітуру чи так краще?
От знову ж таки, є певні проблеми, тому що от дійсно дуже багато цікавих питань.
Коли мікрофон.
Давайте ми вас перенаберемо. Зараз, можливо, буде кращий звук.
Давайте.
Так. Отож, нагадую, що спілкуємося із Павлом Нечитайло, це кандидат історичних наук та керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр охоронна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України. Говоримо про нові унікальні знахідки. Кам'янеччина взагалі це старовинний край, і там земля, власне, Повна всього історичного. І от такі от роботи, навіть як реконструкція дитячого майданчику, також там відбуваються під археологічним наглядом. І, як ми бачимо, не дарма, тому що було знайдено багато всього цікавого. Це і навіть залишки наземної споруди трипільської культури, чи кістки овець та корів, також уламки керамічного посуду і тютюнових люльок. Так, пане Павле.
Як чути зараз? Так само?
От, зараз набагато краще.
Чудово.
Якщо можна, тобто я так зрозуміла, що ті матеріали, які були знайдені під час попередніх розкопок, вони зараз передані у фонди і зараз тривають по них роботи.
Ну так, так.
Угу. Добре, от, власне, реконструкція дитячого майданчика, здавалося б, нічого такого, але, знову ж таки, відбувається під археологічним наглядом. Як обираєте, які взагалі об'єкти варто робити, реконструювати, ремонтувати саме під таким наглядом, а що ні?
В цьому плані керуємось законом про охорону культурної спадщини, який діє по всій території України. І для кожного міста є історико-архітектурний опорний план, який визначає певні зони, в яких можливо проводити будь-які земляні роботи тільки під наглядом археолога. На жаль, не у всіх містах, не тільки Хмельницької області, але й України, дотримуються цього законодавства.
Угу.
Однак Кам'янець показує в цьому приклад, як і має бути, оскільки тут національний заповідник і будь-які роботи в старому місті мають проводитись під нашим наглядом. Тому не ми обираємо місця, а місця обирають нас.
Слухайте, дитячий майданчик, знову ж таки, знаходиться на заповідній зоні, якщо археологічний нагляд?
Так, безперечно, це охоронна зона номер 1, самий центр старого міста біля ратуші, напроти першої школи. Всі знають його, і він цікавий тим, це місцевість цікава тим, що там як мінімум з 15 століття існувала площа, польський ринок, це місце не було забудоване. А оскільки воно не було забудоване, то в той час, коли воно не використовувалося як торгова площа, там під сучасними шарами могли зберегтися якісь давні споруди. І такі давні споруди на цій території знаходились в попередні роки. Було здійснено низку дуже важливих відкриттів. Зокрема, згадаю про основні. У 2015 році Петро Болтанюк відкрив житло трипільської культури прямо в середринковому кварталі, яке було під сучасною дорогою сховане. І це повністю велика така була площадка, десь метрів 10 довжиною.
Просто спалене житло трипільської культури, останній край забудови. А в 2016 році Дмитро Чорновол на тому ж польському ринку неподалік знайшов першу в Україні металообробну майстерню трипільської культури. Це був шок, сенсація, ніхто такого не знаходив, тому що у нас трипільська культура розпіарена культура, вона є скрізь, її і один з президентів дуже полюбляв, і взагалі вона на слуху. Але такої майстерні ніхто ніде не відкривав, і взагалі до недавнього часу вважало, що мідні вироби імпортувались на територію Подністров'я. І завдяки цій знахідці, абсолютно, яка розбила всі попередні гіпотези і теорії, виявилося, що мало того, що метал обробляли на нашій території, не імпортували, так і ще й знайшли зливки цього металу, залишки ливарних чаш. Вся спільнота енеолітична була в шоці. Добре, що ці дослідження опубліковані. І крім того, скажу, що також було виявлено ще цікавий пізній об'єкт, яким займався я. Це кав'ярня османська останньої чверті 17 століття, де було знайдено понад 1200 люльок для паління тютюну, біля 100 чашок, в тому числі імпортованих з Китаю. Це теж була проведена колосальна там робота з колегами, і вже зараз є двотомник, двотомна праця з кольоровими ілюстраціями на основі цих досліджень. І, безперечно, коли ми дізналися у тісній співпраці з нашою міською владою, що плануються такі роботи, було укладено договір. І ми наглядали за цими роботами на дитячому майданчику, до чого перейдемо пізніше, детальніше розкажу.
Власне, тоді, знову ж таки, які роботи проводилися? Я так розумію, що це було пов'язано із копанням. Ну, тобто, наскільки глибоко тоді копали і що аж знайшли от залишки саме трипільської культури?
Було там такий сучасний майданчик робиться, дерев'яні опори під атракціони, я так розумію, буде щось на кшталт таких, як ми всі знаємо, лазів-перелазів з мотузочками різними, як Альпін Парк. Щось таке там планується по проекту, і під ці опори виривались ями. І в кількох ямах, де була можливість, вони не глибоко були викопані будівельниками, але вже на глибині пів метра там виявлялись різноманітні фрагменти кераміки, деякі залізні вироби. Ми докопали ці ями по всій площі і в одному з місць знайшли дійсно скупчення обмазки трипільської культури, яка доводить висновки попередників, що трипільські поселення, вони колом забудовувались, там було кілька кіл забудови, а всередині залишали вони порожній простір. Цей порожній простір мало досліджувався до недавнього часу.
І в недавній час, от завдяки роботам, зокрема Дмитра Чорновола, про який я згадував, який знайшов ливарню неподалік того самого дитячого майданчика, ми, очевидно, натрапили ще на фрагменти споруди якоїсь господарської, наземної, що доводить цю теорію, що якраз якісь наземні господарські споруди, майстерні розташовувались всередині самого поселення Трипільського. А це трипільське поселення, це якраз от перші житла на території Старого Кам'янця збудували носії трипільської культури ще 3600 років тому, як мінімум.
Ви сказали, що це була господарська споруда. З чого такі висновки? Знаю, що там ще були кістки тварин свійських.
Так, дивіться, наземна господарська споруда, вона зазвичай не залишає після себе великого скупчення обмазки, як це буває на місці житлових споруд трипільської культури, які часто були двоповерховими.
Угу.
І тому археологи їх фіксують якраз от щось таке плетене з лозу, обмазане глиною, від чого залишається, ну, кілька грудок кераміки, скупчення керамічної цієї обмазки. Ну і оскільки ми не копали там широкою площею, ми зафіксували, що залишки такої споруди є, відкрити її ширше не було можливості. А от кістки стосуються якраз османського періоду використання площі Польський ринок. І це цікава історія, оскільки ми знайшли залишки ями, яка як мінімум тільки за простеженими її фрагментами, оскільки ми її відкрили фрагментарно, вона має довжину близько 4,5 метрів і глибину біля 1,5 метра, і вона вщерть була заповнена якраз кістками великої рогатої худоби і мілкої овечок, баранів.
Угу. Угу.
Також там було знайдено фрагменти османського посуду і дві люльки. До яких висновків ми прийшли? На усіх планах Кам'янця-Подільського ця територія показана як пустий плац, незабудований. Єдині, хто будував на цій площі якісь споруди, зокрема кав'ярню, про яку я згадував, це був якраз османський гарнізон Кам'янця-Подільського. В 80-х-90-х роках Річ Посполита дуже сильно хотіла собі повернути Кам'янець, і османи, яничарський корпус жили в Кам'янці у стані постійної облоги. За легендарними свідченнями, поля навколо Кам'янця засівались тільки на відстань гарматного пострілу. А все продовольство, яке в Кам'янець доставляли, воно йшло з Хотина.
Угу.
І навіть оскільки увага всієї Європи була прикута до військових дій на території Поділля, тоді на всі спостерігали за польсько-османськими бойовими діями. І, зокрема, французька газета писала, то, що у 1694-му, здається, так по пам'яті скажу точно, 90-ті роки році, оцей гарнізон польський, який в селі Окопи блокував єдиний шлях з Хотина до Кам'янця, зупинив караван, в якому було 4 тисячі возів, і який був навантажений кавою, сріблом і також м'ясом баранів, овець. Що ми розуміємо, що не було можливості 5 тисяч, 5-7 тисяч був яничарський корпус в Кам'янці. Уявіть собі, що всі ці люди були замкнені на цьому острові 120 гектарів, і вони мусили десь харчуватися і мусили десь дівати ті відходи. Очевидно, що якраз неподалік це від відкритої кав'ярні нами. І очевидно, що на цій площі польський ринок, тому що османи залишили після себе дуже докладне, цікаве джерело, опис Кам'янця 1681 року, де вони згадали кожну будівлю, кожен магазинчик, кожну кав'ярню. За цим описом в Кам'янці було 10 кав'ярень, а також на площі польський ринок розташовувався магазин, який, дослівно цитую, торгував баранячими лапами. Очевидно, з цього варили яничари якісь супчики, робили кебабчики, і ми теж знайшли на цих кістках такі специфічні кухонні надрізи, розпиляні були роги. Було видно, що працювали з цими кістками, бо вони всі попиляні, порубані. І більше про них скажемо, ми передали всю цю колекцію в Київ, вона виявилася цікавою для колег-археозоологів. Я думаю, Михайло Кублій більше нам скаже про те, якого розміру були ці корівки і овечки, звідки їх, чи це була якась українська якась порода, чи, можливо, її десь з Анатолії, з Туреччини сучасної завозили. Все це дуже цікаво. А особливо цікаво те, що ми більше довідуємося про цей самий османський Кам'янець. Ми всі дуже любимо мінарет, ми всі дуже любимо турецький міст, але завдяки археологічним саме дослідженням ми от довідуємося, що були і кав'ярні, і місто мало зовсім інший вигляд. Додам також такий момент, що через облогу дуже багато житлових будівель, і не тільки житлових, було зруйновано, спалено через пожежі. Вони розбирались також на дрова, тому що яничари дуже скаржились, вони всі були з Балкан, деякі з Північної Африки, з Середземномор'я. Для них наш клімат на той час був нестерпний. І вони дуже хотіли грітися, розбирали всі ті будинки, палили, а також і закопували сміття прямо на території старого міста, тому що сміття не вивозилось. В пізніші часи воно вивозилося, а так вони от де стояли, там сміттєві ями і копали.
Війна є війна. І от для міста, для розуміння його османського періоду ця яма, ну хтось скаже, ну що там яма з кістками тварин, а вона може розповісти отаку от велику історію, яку я вам щойно намагався переказати.
Слухайте, ну це взагалі це про побут. Тобто історія дійсно вона відкриває нові сторінки побуту, найосновніше, як ви вже сказали, Кам'янця-Подільського. Що ще, можливо, нового, чого раніше там були якісь сумніви щодо певних якихось історичних фактів, чи, власне, була якась біла пляма в історії того періоду, що ця знахідка може розвіяти?
Я скажу так, що це важливо з тої точки зору, що якщо би археологічний нагляд не проводився на цьому майданчику, ми просто би втратили всю цю інформацію, і ця ділянка так би і залишилась на довгі роки білою плямою, коли би внаслідок якихось земляних або спеціальних археологічних робіт щось би там відкрилось. Тому це ще раз доводить важливість археологічного нагляду в усіх містах, в усіх історичних центрах, тому що, вивозячи цей ґрунт, ми просто втрачаємо назавжди нашу історію і втрачаємо безцінні знання про місто. А історія ж вона так і робиться по маленьким-маленьким цеглинкам, якимись маленькими кроками. Там відкопали яму, там кав'ярню. Не завжди це якісь мегасенсаційні відкриття, але завжди, якщо нагляд проводиться, завжди можна щось відкрити, завжди можна щось сказати. Крім того, скажу, що традиційним для таких сміттєвих ям, очевидно, османи дуже любили наш кам'янецький білоглиняний прекрасний посуд, прикрашений різноманітними поливами. І він дуже часто в цих ямах трапляється. Він шикарний, він такий блискучий, дуже-дуже-дуже класний.
Чи знаходили от керамічний посуд, знову ж таки, це був наш безпосередньо, чи, можливо, ще із тих країв?
Щось імпортувалося, щось виготовлялось на місці. Зокрема, у нас от білої каолінової глини в околицях Кам'янця немає, звідкись завозили, очевидно. І, можливо, кам'янецькі гончарі робили, а можливо, і це був якийсь імпорт із найближчих гончарних центрів. Однак ми маємо багато імпортів керамічних саме з Османської імперії. Я згадував про чашечки, які просто з Китаю до нас заходили, і це через Індійський океан, чи це через західне узбережжя Африки йшли кораблі, які потім причалювали десь до балканських провінцій Османської імперії, і через Угорщину або через Болгарію йшли до Хотина. Всі ці речі робили великий шлях. Також різноманітні люльки, деякі люльки ми знаємо кам'янецькі типи, які виготовлялись для яничар, а знаємо люльки, які приходили до нас з Балкан, з Північної Африки, з території сучасного Ізраїлю. І хоча Власне, на цьому розкопі було небагато таких артефактів, ну, але дві милих люлечки у нас було. А також був уламок великої спеціальної такої миски, ну, військова миска, скажімо, бо вона розрахована на багато людей, ми їх називаємо миски-тази. Бо туди вміщалось, ну, просто як в таз того плову чи баранини, що вони туди кидали.
Угу.
Такі тазоподібні мисочки ми теж її знайшли, і ці мисочки теж десь вони привозили з Хотина, то що це не кам'янецьке виробництво. І так от по таким фрагментикам ми відтворюємо цей побут яничар. І ці яничарські османські речі, вони яскраві, круті, і вони зразу ж відрізняються від нашої кам'янецької кераміки і взагалі від української кераміки 17 століття.
Ви знаєте, я от дійсно подивилася на фото безпосередньо тих от керамічного посуду, так, от редактор показував, виводив на екран фото, коли ви розповідали про них. Яскраво, ну тобто це пройшло, століття пройшли від цих подій, але вони настільки яскраві і зберегли колір, чітко видно, де зелений, де червоний, різноманітні візерунки. Це ж все було настільки майстерною роботою, це не як зараз, власне, якісь синтетичні, якісь певні речі, от зараз знову ж таки наступне фото, а це все ж з природних матеріалів, і це потрібна спеціальна обробка цих всіх матеріалів і так далі. Наскільки от, якщо брати тоді, тому що ми знаємо, що історично так, ну тобто османи жили, так, в них був побут, наскільки їхня культура могла переплітатися з українською, знову ж таки, ну тому що були не один рік?
О, так, це дуже цікавий мікс, і в Кам'янці він дуже особливий, тому що навіть на відміну від фортець Білгорода Дністровського, де османи були аж до 18 століття, на відміну від Хотина, Кам'янець унікальний тим, саме оцими от османськими сміттєвими ямами. Як би це не було, скажімо, ну комічно не звучало для спеціаліста, але археологія, вона дуже любить сміттєві ями, тому що саме там знаходиться безліч предметів побуту. І якраз в османський час ми знаходимо по Кам'янцю, це вже далеко не перший об'єкт османського часу, їх багато, вони були на кожному обійсті. Де був османський гарнізон, там вони копали ці сміттєві ями, і там ми знаходимо ці люльки, там ми знаходимо османські монети, якісь їх предмети з кістки, з заліза, все це є.
Угу.
І це тільки додає ваги оцій кам'янецькій археології, дає їй таку унікальність, що, скажімо, навіть от якщо порівнювати хотинські матеріали, Білгород-Дністровський, якісь матеріали з Криму, якісь матеріали з Азовського моря, Кам'янець буде вирізнятися якраз оцим от білоглиняним, про який ми згадували, шикарним посудом, своїми кахлями і оцим от синтезом.
Угу.
Синтезом культур, який ще у 18 столітті Кам'янець вважався таким, ну скажімо, південним орієнтальним містом. Тут діяла школа перекладачів з польської на османську, і навіть деякі османські купці залишились в Кам'янці, не всі турки пішли, деякі залишились, торгували і спокійно себе почували, ну, як мінімум до середини 18 століття.
Угу.
І Кам'янець залишились податкові всілякі книги, що завозились в Кам'янець, це були прянощі, це були чудові сухофрукти різноманітні. Ну, південний шик, південний базар.
Якщо би копнули глибше, що б ще в теорії можна було би знайти?
Завжди археологи люблять копати великими площами, але все це коштовна історія. Тому ми могли собі дозволити тільки поглибити ті ями, які були закладені будівельниками. Завжди археологи стараються копати до материка. Материк в нас означає глинка, там, де вже немає слідів людської діяльності. Скажімо, ми копаємо до геологічної основи, виймаємо всі культурні шари. Тому в тих ямах, які ми знайшли, вже нічого знайти не можна по контуру тих ям. Але якщо колись хтось буде знову реконструювати той майданчик, то, звісно, якщо копати широкою площею, можна відкрити безліч всього. І археологи дуже не люблять оце от копатись в чужих ямах. Вони люблять зробити свою шикарну, правильну, велику ямку, і тоді буде безліч інформації, буде круто. Але для цього, ну, як і зі всім, потрібне фінансування.
Знаєте, от Кам'янець-Подільський таке відчуття, що це місто, де не копнеш, там можна знайти якусь археологічну знахідку. Чи так це?
Так, це абсолютно правда, тому не дарма створений НІАС Кам'янець, не дарма проводяться нагляди. І звертаюсь до усіх кам'янчан, навіть якщо ви проводите десь, ведете якісь комунікації, траншеї, безперечно, першим ділом археологічний нагляд для того, щоб ми не втратили жодного черепка, жодної ямки, жодного об'єкту. Тому що якби ми на цьому майданчику не копали, то так би і казали всі екскурсоводи, так би і писали в довідниках. Ви знаєте, площа Ринок ніколи не забудовувалась, там ніколи нічого не було, це було пусте місце. Ні, це не було пусте місце, що доводять наші дослідження і що змінює наші уявлення про середньовічний і ранньомодерний Кам'янець, що дуже важливо.
Зараз віднайдені рештки, кістки, ви сказали, що ви відправили на Київ безпосередньо. Що з іншими? Ви їх фотографували і так далі. Що з керамічним посудом?
Будемо опрацьовувати керамічний посуд, будемо замальовувати всі інформативні черепки, складемо шикарні таблиці, зробимо звіт, передамо матеріали в НІАС Кам'янець.
Угу.
Метал переданий зараз колезі реставратору на опрацювання Роману Криворучко з Чигирина. Він буде працювати з цвяхами. У нас є велика прекрасна османська підкова, кінська. Наскільки я розумію, можливо, і перша знахідка з османського шару такої підкови. Підкови то ми знаходимо, але щоб вона точно була з османської ями, то таке трапляється вперше. Також є невеличкі накладочки на такі з кольорового металу на ножі, яничарська куля. Ну і так, ну і звісно, монетка, одна з найпоширеніших монеток, це то, що називається боратинка, мідний солід Яна Казиміра. Вони були дуже розповсюджені, їх десь мільйон було випущено в кінці 17 століття.
Угу. Ви так знаєте, ви так розповідаєте про те, що ой, там було те, там було яничар якийсь мідний. Для мене це просто унікальні речі, а для вас я бачу, що це вже буденність просто.
Знаєте, пані Тетяно, дуже приємно, якщо би всі так думали, як ви, археологія в Україні би процвітала.
Зараз, наскільки велика команда працює в Кам'янці-Подільському, якщо ми говоримо за археологію?
Працюємо з колегою, ну, багато археологів у війську зараз, і, зокрема, два кам'янецькі археологи служать з першого дня, це Петро Болтанюк, про якого я згадував, це Ігор Старенький. Допомагав мені науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Євгеній Левінзон, відомий спеціаліст трипільської культури і не тільки. Також студенти нашого Кам'янець-Подільського державного університету імені Огієнка, це Максим Баженов, зокрема, і Оля Біла у нас малювала плани. От така команда працювала.
Знову ж таки, зараз в Кам'янці, де ще, власне, будуть археологічні нагляди безпосередньо, що ще зараз плануєте робити?
Ми тримаємо руку на пульсі, поки що звернень не було. Дуже сподіваємося, що вони скоро будуть, але привідкрию трошечки одні наші плани. На замовлення обласної військової адміністрації буде і заповідника Подільські Товтри.
Угу.
Будуть зондажні роботи на території Бакотського скельного монастиря, де будуть встановлювати нову опори під доріжку туристичну. Ну, а Бакота місце благодатне, і чекайте на новини, сподіваємось, буде щось цікаве.
До нових, власне, вже скорих зустрічей в нашому етері. Сподіваємося, знову ж таки, з чимось новим та цікавим. Тож ПАВЛО НЕЧИТАЙЛО, це кандидат історичних наук та керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр охорона археологічна служба» Інституту археології Національної академії наук України був з нами.